Доброго ранку, мої любі малята. Скрикике, скрикике, ось телеграма вам із лісу надійшла. Надіслала їй Наталка, що гуляти в ліс пішла. Діти, та це ж телеграма від нашої лялечки Наталки, яка пішла на прогулянку до лісу. Мабуть, вона нам хоче розповісти, що відбувається зараз у лісі. Давайте прочитаємо телеграму. Стрибає, стукає, перелітають. Я нічого не зрозуміла. А ви, малята? Треба почекати Наталочку, може, вона повернеться і зможе нам пояснити. Поки ми Наталку чекаємо, в гру пограємо. Що слова називають, пригадаємо. Діти, ви вже знаєте, що є слова назви предметів, слова назви дій та слова назви ознак. Отже, зараз я буду промовляти слово, а ваше завдання назвати, до якої категорії воно відносите. Будьте уважні. Ліс, назва предмета, зелений, назва ознаки, зошит, назва предмета, читати, назва дії, розмовляти, назва дії, радісний, назва ознаки, грибочок, назва предмета, похмурий, назва ознаки, стежка, назва предмета, стелиться, назва дії, ідуть, назва дії, різнокольорові, назва ознаки, товста, назва ознаки, книжка, назва предмета, піднятися, назва дії. Молодці, малята, добре грали, помилки не допускали. А ось і Наталка завітала. Так, Наталочка, ми отримали твою телеграму, але нічого не зрозуміли. Адже ти написала: стрибає, стукає.
Адже я написала стрибає. Але ж ми не зрозуміли, хто стрибає. Стрибає зайчик. Діти, як ви вважаєте, чому ми не зрозуміли, що хотіла повідомити нам Наталочка? Тому що одне слово стрибає вона написала, а друге головне слово зайчик забула написати. Щоб розповісти про предмет, потрібно написати або промовити не одне слово, а декілька. Отже, запам'ятайте, речення – це декілька слів, які виражають закінчену думку. Отже, для того, щоб щось розповісти або про щось повідомити, потрібно промовити не слово, а речення. Зайчик стрибає – це речення. У реченні про, про кого повідомляється? Вірно, малята, про зайчика. А що про нього повідомляється? Що розповідається? Про те, що він стрибає. Стукає. От слідуюче слово в телеграмі стукає. Хто стукає, Наталочка? Стукає дятел над, по дереву. Перелітають. Перелітають птахи з гілки на гілку. Отже, що ми зараз промовили? Речення. Скільки речень ми промовили? Три. Про що повідомляється або про кого повідомляється в першому реченні? Про зайчика, а в останньому про птахів. З чого складається речення, малята? Вірно, мої розумники, і слів. Послухайте, будь ласка, щас я е, промовлю слова. Ви скажіть, я промовила слова чи речення? Яблуко, чорний, повільно. Що я промовила? Вірно, слова. Тому що, хоча я промовила декілька слів, але вони між собою не пов'язані і не виражають закінчену думку. Отже, малята, ще раз пам'ятаємо, що речення – це одне або кілька слів, які між собою пов'язані і виражають закінчену думку. <clears throat> Так. Малята, як називаються картинки у книжці? Хто знає? Ілюстрації. Так, погляньте, будь ласка, на ось цю ілюстрацію. До якої вона казки? Так, до казки «Колобок». Ану, згадайте, як починається казка? Жили собі дід і баба. Так, отже, це перше речення казки. Про кого повідомляється у першому реченні? Про діда і бабу. Що про них розповідається? Про те, що вони жили. Яке перше слово у реченні? Хто запам'ятав? Жили. А останнє? Баба. Так, давайте запишемо це речення за допомогою смужечок. Так. Жили дід та баба. Отже, за допомогою смужечок я виклала це речення. А ну подивіться уважно, чому смужечки різної довжини? Ми вже це знаємо. Вірно, малята, тому що у реченні слова різної довжини. Ми вже з вами знаємо, що слова можуть бути довгі або короткі. Отже, пам'ятаємо, що у реченні про когось або про щось розповідається або повідомляється. А слово лише називає або предмет, або дію, або ознаку. Так. Давайте ще потренуємося викладати речення за допомогою смужок. Сьогодні дуже гарна погода, так, дітки? Тож про неї складемо речення. Сонечко світить.
Скільки слів я промовила? Два. Скільки смужечок я виклала? Два. Давай дві. Давайте їх прочитаємо. Сонечко світить. Отже, скільки смужечок, стільки слів у реченні. А зараз трішечки попрацюємо над мовленням. Цьому нам допоможе чистомовочка. Її принесла нам сорока наша з лісу. Повторюйте разом зі мною. Ить, ить, ить. Заєць в полі аж тремтить. М, М, М. Він сховався за кущем. Уха, уха, уха. Але довгі в нього вуха. Їх, їх, їх. Не сховати зайцю їх. А зараз іще раз трішечки бистріше. Ить, ить, ить. Заєць в полі аж тремтить. М, М, М. Він сховався за кущем. Уха, уха, уха. Але довгі в нього вуха. Їх, їх, їх. Не сховати зайцю їх. Молодці малята. Якщо я скажу лише слово мавпа, вам зрозуміло, що вона робить? Ні, тому що я тільки назвала предмет. Так, щоб зрозуміти, що предмет робить, потрібно скласти речення. Отже, давайте складемо декілька речень про мавпу. Мавпа стоїть, так, ще, дітки. Мавпи стрибають по деревах. Мавпи їдять банани, так, ще.
Мавпи кумедні тварини. Ось такі гарні речення можна скласти про один і той же предмет. Зараз ми ще розглянемо одну особливість речення. Така є особливість. Слова у реченні стоять у певному порядку. Подивіться на картинку. Олесь складає пазли. Про кого йде мова у реченні? Про Олеся. Що в ньому повідомляється? Що хлопчик складає пазли. Скільки слів у цьому реченні? Олесь складає пазли. Вірно, малята, три слова. Давайте спробуємо всі ці, ці три слова промовити одночасно. Навіть не зрозуміло, як це зробити. Отже, робимо висновок, малята, що слова у реченні промовляються послідовно, одне за одним. Отже, нагадайте мені, як можна записати речення, як ми вже навчилися? Так, за допомогою смужечок, так? На письмі, в зошиті, речення, слова ми можемо записати не за допомогою смужечок, а за допомогою рисочок, олівцем або ручкою. Отже, наше речення. Олесь складає пазли. Скільки слів у реченні? Три. То ми напишемо, дітки, три рисочки. Так. Ось три рисочки. Послухайте речення і скажіть. Ось у мене вже є декілька схем речень, записаних уже. Послухайте зараз речення і скажіть, яка з цих схем відповідає цьому реченню. Будьте уважні. Сонце гріє. Подивіться уважно, яка схема? Яка вона по порядку зверху вниз? Так, друга. Чому ви так вирішили?
Я промовила речення з двох слів, а в цій схемі якраз дві рисочки. Ви помітили, малята, що в кінці речень стоїть ось такий знак, крапочка. А навіщо його ставити? Навіщо так виділяти? Так, крапочками ми показуємо, що наше речення закінчене. А ми вже знаємо, що в речення це закінчена думка. Так, на письмі, в зошиті, в книжках речення ми відділяємо крапочками. А коли промовляємо речення, то між реченнями робимо паузу, затримуємо мовлення. Знайдіть, будь ласка, якусь книжечку біля вас і розгляньте її. Пошукайте, де початок речення. Будь-яку, будь-яку книжечку дістаньте і знайдіть початок речення. Як позначається початок речення у книжках? Хто помітив? Так, малята, великими буквами. Кожне речення починається з великої букви. На письмі початок речення на схемі ми будемо відзначати ось таким вертикальним штрихом. Це буде початок речення. Початок. А кінець речення позначати крапочкою. Ось у мене написана схема речення. Трава росте. Скільки слів у реченні? Два. Тому що дві рисочки, так? Початок я відмітила вертикальним штрихом, а кінець речення крапочкою. Отже, малята, робимо підсумок заняття. З чого складається речення? Вірно. Речення складається із слів. Як стоять слова у реченні? Послідовно, в певному порядку. Чи можна одночасно промовити всі слова у реченні? Ні, їх потрібно промовляти одне за одним. Послідовно. А хто пам'ятає, чим відрізняється слово від речення?
Слово лише називає предмет або ознаку, або дію, а в реченні розповідається або повідомляється про когось або про щось. Я вам дякую за увагу і до зустрічі!